З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, вдивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Україна – це свобода!
Це рівність!
Це гідність!
Це демократія.
Ми, українці, завжди хотіли, щоб Україну вважали європейською країною. Помаранчева революція – масовий протест в Україні наприкінці 2004 року, викликаний фальсифікаціями на президентських виборах. Громадяни незадоволені оголошенням Віктора Януковича переможцем та хотіли захистити право на чесні вибори. 22 листопада тисячі українців вийшли на Майдан в Києві, вимагаючи чесного перерахунку голосів. Верховний суд України анулював результати другого туру. І в повторному голосуванні переміг Віктор Ющенко.
Революція Гідності – це політична та суспільна зміна в Україні з 30 листопада 2014 року до лютого 2014 року, викликані протестом громадян, акції студентів та громадських активістів, яка розпочалась 21 листопада 2014 року як спротив проти відходу політичного керівництва країни від законодавчого курсу європейської інтеграції та подальшої відмови від цього курсу. Одним з головних причин протестів стала надмірна концентрація влади в руках Віктора Януковича та його сім'ї, небажання народу України миритися із перетворенням країни не лише де-факто, але й де юре на одну з колоній Росії.
Слава Україні!
Героям слава!